Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку людям усім, доброго ранку всьому прекрасному. Я вітаю вас, любі друзі, на уроці «Я досліджую світ». Ми сьогодні з вами перевіримо себе за інтегрованою темою «Світ невідомий». Почнемо свій урок зі щоденних новин. Відкрийте, будь ласка, свої щоденники для спостережень та запишіть свої результати. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади, які? Яка температура повітря? Я нагадую, що ви завжди можете поставити презентацію на паузу, щоб записати всі свої результати. У нас сьогодні незвичайний урок. Ви спробуєте на практиці застосовувати ті знання, які здобули протягом місяця, а також проявити свою креативність під час виконання завдань діагностичної роботи з теми «Світ невідомий». Які ви очікуєте знання сьогодні на уроці? Я починаю читати, а ви продовжуєте. Я хочу дізнатися про. Я хочу навчитися, я хочу отримати, я хочу побачити, я хочу зрозуміти, я хочу стати. Я очікую, що на уроці буде... Ну що ж, відкриваємо підручник на сторіночці двадцять два. Працюємо над першим завданням. Учні третього класу вирішили влаштувати ярмарок добра з виставами та веселими розвагами. Діти намалювали плакати і розвісили їх біля входу до школи. Розгляньте дитячі роботи і створіть свій плакат. Друге завдання. Зоряна запропонувала запросити до школи представницю благодійного фонду і взяти в неї інтерв'ю. Ось які відповіді почули від неї діти. Це коли ми щось робимо і нічого не вимагаємо натомість. Ми допомагаємо безпритульним і хворим тваринам. Робити добро нескладно, головне – робити це щиро. То якими могли бути запитання? Сформулюйте їх. Завдання номер три. Ярмарок добра планують провести в останню п'ятницю січня. Розгляньте календар і визначте, якого числа відбудеться захід. Поставте на паузу. Перевіряємо двадцять дев'ятого січня. Завдання номер чотири. Микола разом з бабусею спекли для ярмарку імбирні пряники у вигляді тварин. Утворіть групи подібних між собою пряників. За якими ознаками ви це зробили?
Завдання номер п'ять. Улянин старший брат Денис захоплюється твістингом. Під час майстер-класу на ярмарку добра діти виготовили ось такі комедні пташечки. Складіть діалог, який міг відбутися між цими іграшками. Інсценізуйте його з другом. Що таке твістинг? Це створення фігур із повітряних кульок. Завдання номер шість. Відновіть, будь ласка, прислів'я та поясніть його зміст. Добро в людині завжди гарне. Завдання номер сім. У Сергія хобі – фотографування. Для ярмарку добра хлопчик підготував добірку світлин. Розгляньте їх і розкажіть, яка користь від вітру. Завдання восьме. Батько Лілі – піцайоло. Разом із донькою вони приготували для ярмарку шість піц. Кожну піцу розрізали на вісім однакових частин. На першій перерві шматочком піци почастували двадцять дев'ять дітей. Скільки частинок піци залишилося? Ну що, нам потрібно взяти шість піц та помножити на вісім однакових частин, щоб дізнатися, скільки було частин всіх разом. Це вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім шматочків отримаємо. Но діти з'їли двадцять дев'ять шматочків. Отже, сорок вісім мінус двадцять дев'ять дорівнює дев'ятнадцять шматочків піци залишилося. Що ж таке піцайоло? Це майстер з випікання піци, вірно. Молодчинки. Слідуюче завдання. Мирон сказав, що може навчити всіх робити котика в техніці орігами. Учні від... підтримали ідею хлопчика. Зробіть і ви подібного котика за інструкцією. Спочатку будемо робити голову. Ось перший квадрат. Розділили його по діагоналі. Раз склали і другий раз. Потім загнули краї, а потім зробили голівку, і ось вона має получитися ось така. Потім робимо туловище. Туловище складаємо також по діагоналі. Складаємо його раз ще раз на трикутнички і е, загинаємо цей куточок у голівку котика. Ось такий котик е, в нас получився. Можемо намалювати очі, носик та йому його вусика. Ось такий гарний котик з орігамі в нас получиться. Можете поставити на паузу та зробити самостійно.
Завдання номер десять. Тітка навчила Єву гри камінь, ножиці, папір, у яку любила грати з друзями в дитинстві. Довідайтесь правила і пограйте у цю гру зі своїми близькими та друзями. Наступні правила описують правила перемоги. Камінь завжди перемагає ножиці. Камінь роздавлює ножиці. Ножиці завжди перемагають папір. Ножиці ріжуть папір. Папір завжди перемагає камінь. Папір покриває камінь. Завдання номер одинадцять. Після гри в дітей були різні емоції. Розгляньте малюнки і впізнайте, які саме. Подив, злість, радість. Чи треба вміти керувати своїми емоціями? Що ви можете порадити? Завдання номер дванадцять. Учні кожного класу підрахували кошти, які їм вдалося зібрати на ярмарку добра. Результати вони подали у вигляді діаграми. Так, перевіряємо. Третій А клас зібрав дев'ятсот дев'яносто, третій Б клас зібрав вісімсот п'ятдесят і третій В клас тисячу. Будь ласка, придумайте запитання, про що б ви хотіли запитати, та дайте відповідь. Чи сподобалось вам виконувати завдання до діагностичної роботи? Які завдання для вас були легкими? З якими виникли труднощі? Чи є завдання, з якими ви не впоралися? Чому? Які завдання сподобались вам найбільше? Чи цікавий вам був урок? Вас тема зовсім не цікавить, то піднесіть голубий кубик. Якщо зелений піднесете, це означає, що з нетерпінням чекаєте нової теми. А якщо вас все цікавить, то піднесіть, будь ласка, червоний кубик Лего. Ну що ж, дітки, ви сьогодні були молодчинками, гарно працювали, гарно готувалися до діагностичної роботи. Я вам бажаю чудового настрою, бережіть себе. Зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!